Всім привіт! З вами канал Animations of Ukraine. Сьогодні я вам покажу на огляд такий бандеромобіль з Лего. Цей бандеро, Лего бандеромобіль я м, придбав за триста, е, там триста дев'яносто гривень. Ні, триста вісімдесят гривень. Він дуже прикольний. Тут є наліпка. Боже, щас. Бандеромобіль написано, і тризубець, і флаг України. Такий крутий дизайн колес, дуже мені подобається. Ракетні, ракет, ну, ракетна установка, яку можна зняти в будь-який момент і туди посадити солдатів, наприклад. В майбутньому ця, цей бандеромобіль буде в моїх лего-анімаціях. Обов'язково буде. Е, тут, є, тут відкриваються двері, звісно. Чотири їх. Е, просто я зараз не буду їх відкривати, тому що там їх дуже тяжко їх відкрити. Багажник відкривається, все круто. Фари теж дуже такі прикольні, сучасні. Е, бампер теж прикольний. Дивіться, можна його зняти і буде так. Ну, мені з бампером прикольніше, він така бойова більше з, з таким бампером. Зеркало, все таке, низ. І там двісті п'ятдесят деталей. Є ще від цієї вроді компанії там е, Байрактар. Є на, набір Байрактар і оцей бандеромобіль, а є окремо. Я бачив, Байрактар триста дев'яносто дев'ять коштує, цей триста вісімдесят стоїть. І, до речі, вітаю вас з Днем Незалежності. Слава Україні! Добре, дякую за огляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І скоро ви побачите в моїх анімаціях оцей прекрасний стильний бандеромобіль. До побачення!